Привіт, я Майк. І сьогодні я вже став в школі і ще й вбили Джека, але він, скоріше всього, в больниці. Приятного вам перегляду і наберіть багато лайків. Всім дякую.
Добрий день, клас. Добрий день. Чого нас так мало? Хтось в больниці, хтось ні. Що ви вже натворили?
Ну, в Майка вже стрельнули.
Ого, опасно. Так, знайомтесь, у нас новий учень. Всім привіт, я Герман. Герман.
Ну, привіт.
Мене звати Даня. Ти вже знайомився. Я хочу на уроки з ним познайомитись. Мені 14 років. Мені 13. Ну все, так. Герман, сідай куди хочеш. Можна к Данилу? Да. Сідай, я не проти. Дякую. Ну, як ти тут вообще? Школа класна, один день тільки вчора був. Так, тишина, познайомитись позже. Будемо вчити дрес-код. Що можна носити? Чистий одяг без плям. Футболки, сорочки, блузки і без образливих щось. Коротше, я не знаю. Штани, джинси, шорти, спідниці, сарафани, не надто коротке. Взуття, кросівки, туфлі і змінне взуття. Що не можна носити? Одяг із агресивними малюнками або написами. Шапка та капюшон в приміщенні. Понятно всім? Або кепка. Так. Так, ну це був легкий урок, тому що я сьогодні вас не буду так змушувати. Все-таки п'ятниця. Так що всім дякую, до побачення. Так, сьогодні ж середа або четвер, ні? Да. Ну, давайте я представлюсь. Мене звати Герман, мені 14 років, і я трохи болен. Чим? Та потім. Так, ну давай я. Мене звати Кар. Мене звати Кваш. Мене швидкість. Мене Сір. Мене звати Юрко, Ром, Максимко, Данило, Маля. А я Джек. Ого, як вас багато. А де всі остальні? Бо що вас, я чув, не всі тут, що ли? Ну, у нас є ще Майк, але він трохи це, його пристрелили. Ого, і він поки що живий, слава Богу. Це опасно. Ладно, і що ми будемо робити? І це пристрелив Джек. Що? Чого сразу я?
Я думаю, що Джек не мог би на таке способно бути. Я теж так думаю. Ну, дивіться. Так. Серый, ти вообще злодій, так що вали отсюда. А. Так, тепер можна починати. Давайте погуляємо. Я буду бити. Ну, хтось буде бити по затилку, а потрібно угадати, хто ударив. Давайте. Піп, піп. Ой. Що тут происходит? А? Що тут робить Ендрік? Алекс і Дерзкий. Ні, Дерзкий. Дерзкий. А, привіт, Майк. Я тепер теж тут. Ех. І що? Коротше, я напевно дізнався, що це не Джек хотів бити, може. Або я не знаю. Ну, але це міг вбити Стів. Стів? Ну, або Джек, або Стів і Китай. Ну, а китаєць зв'язаний з Джеком. Я поняв. А що вони тут роблять? Я вже не знаю. А, нічого не помню. Просто заснув, і я навіть нічого не чув. Я поняв. Їм, походу, теж щось прострелили. Але я спас Кара. Кара? Да, Стів хотів вбити Кара, але я під прицел його заліз, і він в мене стрельнув. Ого, да. А ти герой. Дякую. Ех. Ой, ой, моя башка. Ой. Стів! Ти тут. Та ми тебе зараз прикончимо. А ну, відстань від Стіва. Він добрий, це ви злодії. Ех. Ти що з дуба рухнув, дерзкий? Ви що, вообще з дубу рухнули? Я зараз позвоню, я вмію. Я як і медицинська допомога, і трохи тхеквондо займаюсь теж. Я там був Юрчик, вроде бы в тебе друг був Майк. Так. Кчау. Тепер ти розвалюха. Мемс. Отак і треба справлятися. А, Мішера. Ладно, валимо швидше. Тобі вже краще? Ну, намного. Тоді їдемо. Швидше. Я ще до вас доберусь.
Я сниму цей шрам. Я гоночна машина. Точнее, я гоночний мотоцикл. Давай дружити. Як тебе звати? Мене звати Байк. Мене Алекс, а цього дуринду Ендрік. Сам ти дуринда. Ну, будемо тепер компашка мотоцикліста. Поки що двоє. Ну да, тоді можна їхати кудись. Хе-хе-хе. Кстати, я тут знав був Майк, який я з ним подружився. Прикольний такий. Та ми злодії, а він типа за добро і все таке. Ну, я хочу бути злодієм. Так пішли. Будемо цим займатися. Але потрібно в тайні, щоб нас не дізнали, що ми збегли. А, так, я тут. А де всі пацієнти? Срочна тривога! Поки друзі грали в крокодила, приїхали Майк і Дерзкий. Привіт, друзі! А, Майк і Дерзкий, а! Ти мене спас! Дякую велике, мене Карл звуть. Я знаю, мене Дерзкий. Дякую тобі велике, я помер би, напевно. Майк, в тебе такий друг хороший. Ну, він в мене крутий, так. Ну, я тебе питався спасти. Як твоє самочувствие, Майк, і твоє, Дерзкий? У нас же все легче й добре. Ми раді дуже. Мене звати Герман, ти Майк? Да, я Майк. А ти, я почув, Дерзкий? Да. Мене звати Герман, мені 14 років. Так. Ну, що? Що будемо робити? О, ні, стойте, йдіть назад. Ну що, ми встретились, Джек. Хто це такий, Джек, объяснись? Хто це? М? Вам не повинно це знати. Я знаю, це китаєць. Це той самий? Так. Так вот що за китаєць ти мені говорив, Дерзкий. Да, Майк, це той самий. Ай, ну все. Тобі капець. Чого це так? Я збіжав з тюрми. Точно. Він був в тюрмі? Ну так. Точно. І що тепер? Ти не представляєш. Я став зомбовірусом. Я тепер зомбі. Ні, не потрібно мене жрати. Мінус Джек. Чу- Мозги! А, що з тобою? Мозги. Мозги. Це зомбовірус! Так, де Санта Клаус? Та Новий рік вже пройшов, його немає. І що нам тепер робити? Так, без паніки. У мене є отака штучка. Я вам не казав, але це програматор 3000, який може когось із машинок чинити. Треба просто отак зробити. Чик, чик, чик. А? Що ви тут робите? Валіть, а то я вас відключу щас, як їх троїх. Не страшно. Ай. Ну. Буджум. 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 О, фух. Вони нас чуть не вкусили, так ми були б зомбами. Так, в мене цей програматор. Підключається взад машини. Піп-піп-піп-піп-піп. Зомбі-вірус 3000 активовано. Приходиться вдалення. Удалення. Чуть-чуть-чуть. Uninstall complete. А, що произошло? Та ти був зомбі, Герман. А, дякую, Дерс. Так. Uninstall зомбі 3000 вірус complete. Фух. Так, дякую. Ой, а ти? Тебе тут потрібно, тебе тут ніхто не держав, вали отсюда. Ой, вибачте, друзі. Валеться. Пусть він там полежить десь, постоїть. Так. Їх вжуп, вжуп, вжуп. А, що це було? Ти нас відключив? Так, своїм програматором. Валіть швидше. Ми ще подивимося. Ой, в нас за дві серії було багато вбивств достаточно, коли у нас ніколи не було, так. Понятно. Ну що, дочекались нас? О, Байк, привіт. Ти що тепер злодій? Так, Майк. І ми вас всіх прикончимо. Ви нас хотіли вбити, ми вас вб'ємо. Ви самі налізли, скоріше всього. А хто взагалі вбив? Вбив цей кваш. Я в ФСБ працював, якщо ти не знав, рік. І в поліції. Чи в поліції, а... Блін, или в поліції, я вже не пам'ятаю. А, в армії, во. Да-да. Ну що, тобі капець? Нет. Якийсь ти слишком легкий для свого возрасту. Вибач, дядьки. Все добре, дай п'ять.
Ай, та ми вас винесемо. Ти був неспособний. Бейблейд запуск! Святова мир! О, щось я слишком сильно Роману зробив. Щось я слишком сильно атаку зробив. А, ти що, ненормальний? Навіщо так сильно? Я хотів всіх прибити. Вибачте. Я тебе поняв. Ну все, я визиваю тебе на поєдинок. Я ж тебе виграю. А ти зможеш всіх виграти проти нас, ну, всіх проти тебе? Є, та запросто. Що, спориш хочеш? Я спорити не хочу. Я теж перехотів. Так, ми сильніші! Ха-ха-ха-ха-ха! Ой, щось в мене опять заболіла рана. Ей, я поїхав додому, короче. Я з тобою. А я. О, а ми. Стой. Так. Не всі. Герман, Майк. Як ви вообще живі? Та так. Да, ми живі. Так, це дуже добре. Ми живі, і це добре. Фух, це капець. Еть. Еть. А, мене забули. Ай. Да. Це трагедія случилась. Ну, хоча б без вбивства сьогодні. Напевно, навірно, я на це дуже надіюсь. Так, що, давайте кудись поїдемо? Ну, я навіть не знаю. Так. Так, щось якось скучно. Давайте на вечеринку. Давайте. Бу-бу-бу. Так. Я послухав, вони на вечеринку хотять. Там я когось і пристрелю. Хе-хе. Ой, як тут багато інгредієнтів. Як багато машин. Щось мені не подобається Джек. Тепер можна його пристрелити. Та можна з вами познайомитися? Так, напевно. Хоча ні, вибач, у нас тут і так большая вже компанія. Добре. Хоча я хотів не подружитися, а вам їжу продати. Але ладно, в мене вона трохи отравлена. Вибачте. Сознався, що вона отравлена, хотів купити. Якось капець. Ну, продовжуємо.
Пам, панчик, пам, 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 памчик, пам, пам, пам. Ай, ти мені не подобаєшся, Джек. Валимо. Оставлю пістолет. А! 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 Що таке? Що таке? Мене пулю попали. А? Откуда цей пістолет? Макс, він був в тебе. Що, це не я? Макс, це ти, що ли? Та це не я, реально. Фу нафіг. Ну цей пістолет. Як? Як ти, Джек? А! А! Ну що ж таке? Чого так багато вбивств? Ненавижу зиму цим тим, що багато вбивств. Чіп, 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 чіп. Хтось хотів визвати. Да, я! Наш Джек помирає. Джек, щас достану. А, пів, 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 пів. А, повірте, реально, це не я вбив. Ні, ми напевно повіримо, да? Ну, давайте. Я не повірю, блін. Це ще одне вбивство? Що, де Джек? Його пристрелили. Що? Та блін, а щось мені це не подобається. Нам потрібно якось слідкувати за кимось. Ми будемо якось слідкувати. Давайте будемо слідкувати за Джеком. Він слишком в останнє время якийсь такий. Ну, не як завжди, невеселий, якийсь сумний, і як будто в нього щось случилась якась трагедія. Давайте! Один за всіх і всі за одного. Погнали. Давайте в наступній серії вже почнемо. Давайте, може. Ладно, поїхали вже не на дискотеку, а ще нас вб'ють десь. Давайте. О, ви бачили? Там були ті машинки. А, та вообще пофіг. Ну де. Папа, папа, як весело! Не хочете. А! А, я впав! А я впав! А! Що це було? Я не знаю. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, поставте лайк для нової серії. Ми питаємося дуже швидко її робити. Ми будемо робити ці серії кожен день і кожен день вилажувати. Дякую за перегляд. Всім до побачення.